Всім привіт, слава Україні, друзі! Сьогодні відео про прес для виготовлення брикетів паливних із е, тирси, опилки, ну, від, о, відходів деревообробки. Е, люди питаються, е, одна із проблем — це як скласти електрогідравлічну схему. Я зараз попробую це зробити. Але так як відео виходить досить довгим, то я розбив на два відео. У першому відео покажу, які елементи входять у гідравлічний, в гідравлічну схему, і потім у другому відео вже як всі ці елементи працюють. Умовно, у нас є бак гідравлічний, бак для масла, одним словом. Кришка, вона кріпиться через гвинти. На цю кришку я монтую електродвигун, три фази, чотири кіловати, тисяча чотириста обертів. Через колокол внизу ен ша десять, насос ен ша десять. Е, оце смоктуючий патрубок. Внизу бажано ставити якусь е, таку сіточку. Я ставлю із е, опалення. Або, е, вірніше, не з опалення, а сіточки, які йдуть на водопровідну систему. Це просто на різьбі можна з'єднати. Маємо вихід. Ось тут створюється тиск, позначається буквою П. Тиск масла. Коли двигун включається, створюється тиск масла. <clears throat> Десь тут у нас електрощиток. Якщо нажати кнопку пуск, то через пускач, звичайний пускач, двісті, котушка двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. Включа, нажали, нажали кнопку пуск, включився двигун і у нас пішов тиск. Звідси масло по трубкам роз, <clears throat> розподіляється вже слідуючим чином. Скажімо, в одному місці в мене змонтована, е, ну давайте зверху намалюю так. Маємо оце кришка, двигун. Ось тут я уварюю плиту.
Є отвори у цій е, е, плиті. Два отвори: вхідний, вхід і обратка, злив. Позначимо її так. І сюди монтується клапан, запобіжний клапан. Допустим, я тут змонтував клапан. Ось так. В цьому клапані є регулювання тиску і два виходи А і Б. Два виходи А і Б. Є ще додатковий вихід, де можна змонтувати, допустимо, датчик тиску електричний. Також можна монтувати манометр і іншу, інші елементи системи. Ось у цій частині я монтую ще одну плиту, на яку теж кріплю електричний розподільник. Верніше, неправильно сказав, гідророзподільник із електроприводом. Це буде правильніше. Ну, тут теж треба змонтувати ще один розподільник. Ось. Тут у нас є виходи, виходить. І десь тут масляний фільтр. І в цьому місці ще одна плита, на яку теж кріпиться або розподільник, або, так як у мене, механічний пристрій для е, регулювання тиску у е, так називаємо механізм кліщі. Зараз я нарисую, ми зрозуміємо. Ну, якщо, допустимо, це у нас гідроциліндр, основний робочий, маємо поршень, шток, продовження штока штовхач, який заштовхує або пресує матеріал. Камера пресувальна. Ось тут знаходиться пресувальна камера, ну і продовження вже відповідно труба вихідна. Ну, всі бачили багато відео, я думаю, хто пробував робити такий прес. Вона розрізана. Так ось, оця труба розрізана. Тут потрібно її зажати. Роблять два варіанти. Або зажимають гвинтом. Ну, я сюди ставлю гідравлічний зажим. Такий гідравлічний зажим. Можна його виготовити з е, якогось старого гідроциліндра або е, скажімо, із гідравлічної труби, ну це вже як завгодно. Навіть ставлять, є такі домкрати з, з таким коротким ходом, от їх сюди ставлять. Ось із цього механізму сюди йде тиск, і ось коли працює двигун, створюється тиск, і ця труба зажата. При, наприклад, перевищенні тиску заданого, а тиск повинен бути приблизно сто десять кілограм сил або одинадцять ем пе а, мегапаскаль. Мегапаскаль. Це робочий тиск. При такому тиску, якщо ми створимо у камері, буде, будуть нормальні брикети. Можна трошки більше, але це більша нагрузка йде. Якщо менше, то вже брикет піде неякісний. Для цього і існує ось пристрій. Е, зроблений на базі розподільника, як я казав. Ну, у мене стоїть механічний. Механічний розподільник, я сам його сконструював для себе. О, він працює, в принципі, непогано. Е, що тут ще потрібно сказати? Е, ну, тут у нас іде вихід на я тут, тут Б, Б, А, Б. І, значить, коли є тиск, масло йде через ось цей розподільник на А, попадає в цю частину гідроциліндра, половинку, створює тиск, і, а з іншої половинки масло видавлюється через розподільник, повертається в бак. Ну і паралельно, паралельно я під, підключив е, фільтр. Але для того, щоб масло напряму не витікало, тут я поставив такий клапан, пружинка, шарик підпружинений, щоб е, масло йшло сюди, у е, фільтр, і поверталося вже в бак. Якщо е, е, фільтр вже з часом е, тут, ну, він е, забивається, то е, для безпеки клапан спрацює, масло піде напряму, якщо завчасно не, не міняти фільтр. Е, тепер, що ще в цю систему? В цю систему бажано е, вмонтувати елементи захисту. Які є елементи захисту? Ну, перше, бувають моменти, розірвався проводи високого тиску. Розірвався, масло може витекти назовні. Тому у верхній частині оцього патрубка, тут трубка, я роблю отвір, Він завжди має бути у маслі, рівень масла тримати, але якщо впаде рівень нижче цього отвора, попаде в повітря і насос буде вже працювати в холосту. Так ми збережемо масло. Ну, якщо порахувати, масло виходить дорожче, ніж насос. Ну, якщо б він довго працював, то цей насос може вже вийти з ладу. І ще одною із одиницею захисту є оцей гідроклапан, який ми вмонтували. Він при, ось тут є регулятор такий, він захищає систему теж від надмірного тиску. Ми його налаштовуємо, скажімо, робочий сто десять, налаштовуємо десь сто шістдесят, можна і сто сімдесят, ідуть стрибки тиску, масло частково через цей клапан буде витікати в бак. Але якщо буде довго працювати, скажімо, тут у нас попав якийсь такий матеріал, забилося все, циліндр не може виштовхнути, то що буде? Або двигун зупиниться, не зможе прокрутити, або буде крутити через клапан, масло буде виходити, але тоді буде швидко грітися. Для того, щоб тут забезпечити систему від перегрівання, я сюди уварюю теж із водопровідну систему використовується, вкручую сюди тен електричний, є в електробойлерах. Ну, тен мені не потрібний, хоча тен можна використати як підігрів масла в холодну пору року. І у нього входить е, датчик температури. І ось цей датчик теж підключений в систему, електричну систему, у схему. І при досягненні, допустимо, шістдесят градусів, вище шістдесят градусів, датчик спрацьовує, це ж система відключається. Працює нормально, ефективно, не потрібно якусь дорогостояще всяке обладнання купляти, щоб ця схема могла працювати. І так, я вже сказав, ще раз вернусь, отвором регулюємо запобіжний клапан і датчик температури. Ну, ще можна користуватися клапаном електричний, електроклапан, який теж спрацьовує на тиск. Паралельно його можна під'єднати і теж, або послідовно, вірніше, він теж може спрацювати на перевищення тиску. Оцим клапаном також можна керувати і всією системою. Ось тут у нас ще один гідроциліндр, допоміжний, який що від, маємо, допустимо, А і Б. Від другого розподільника подається масло і е, штовхач заштовхує, сюди попадає, в цю відкрите віконечко попадає стружка і за, е, заштовхується в пресувальну камеру. Ну, це на відео, хто дивився моє відео про прес, то там видно, як це відбувається. Ось. І повертається знову на, через порт Б, розподільник і через фільтр в бак. Ось, друзі, така м, коротенька, ну або умовна така схема. Коли ми вже знаємо, як це все працює, вірніше, як, які потрібні елементи, можна вже і складувати схему. Але для того, щоб більш було зрозуміло, ще просили люди показати розподільник, які там, як позначається, який потрібно і так далі. Ось у мене є розподільник. Ось такий. Якраз я роблю техобслуговування преса, то я його зняв. Внизу вхідні отвори. Це П, тиск, А, Б і два отвори Т, злив. Ну тут на кришці є. Дивіться. П посередині, А, Б і Т злив. Для того, щоб впевнитися, як тут рухається куди канали, можна сюди вставити трубку і воздухом продути. І подивитися, з якого виходу буде йти повітря. Ну, збоку ось тут викруткою можна нажати, і е, золотник, всередині рухається золотник, який закриває, відкриває отвори, е, відбудеться уже управління е, потоками рідини. Тепер, як на схемі. Ось тут на кришці є схема. Правда, щось мій погано видно, там затерто, але я зараз нарисую. Розподільник на схемі позначається ось таким чином. Прямокутник розділений на три частини. Справа і зліва у такому варіанті маємо котушки, які при напруга, коли на них поступає, рухаються або керують золотником. Ми маємо П і Т. Це в нас порт або отвір П, через який подається масло. І на виході у нас є отвори А і Б. Збоку є ось такі стрілочки. Ну, тут іще зображають ось так. Це пружинка. Як воно працює? Скажімо, подали ми напругу на е, ось цю котушку через концовики. Ну, я на тій схемі забув зобразити. Ось тут такий палець є і два е, концовики, які керують електричною схемою, включають або відключають. Так само тут десь теж є палець, один, концовик один або два, залежить від схеми. Ну, це вже на схемі ми розберемося. Допустимо, ми включили двигун. В залежності від е, ось цього зображення на цій частині, можна читати, як е, у е, положенні неактивованому е, е, з'єднані канали, або як може рухатися рідина. В даному випадку я використаю цей розподільник. По-моєму, не пам'ятаю, який там номер. Ну, імпорт не має свою нумерацію. Ось тут в мене є табличка, це були ще Запорізького заводу. Ось такі різні схеми. От сорок четверта схема, це наша. У розподільнику, який ми використаємо на цьому пресі, у нас, як це можна прочитати? Тиск, але тут канал закритий. Рідина не може піти нікуди. Буває, що тут з'єднана з Т. Коли включений двигун, масло вільно рухається е, в бак. Ну, в нашому випадку це не потрібно. По схемі ми потім побачимо, коли будемо малювати вже схему. Коли включити, наприклад, котушка Б і котушка А. Коли ми включили котушку Б, то умовно, так якби ми оцей квадратик посунули ось сюди, наклали на ось це. Ну, давайте я так зображу.
У нас було ось таке тут П і Т, відповідно А і Б. Але ми включили котушку, золотник е, пішов вліво, і в нас що вийшло? Ось ця, ось ця стрілка попала сюди, а ось ця стрілка попала ось сюди. І що відбувається? Масло піде від П на А, через Б повернеться на Т в бак. Тут у нас бак. Повернеться в бак. Ну, відповідно, якщо е, включити котушку А, то е, тиск піде з П ось так на Б, через А повернеться в бак Т. Надіюсь, зрозуміло. Тут, в принципі, немає, немає нічого складного, тільки треба розуміти, як це все відбувається. Ну, ось, друзі, ось такий, якби, перше відео, щоб ми розуміли, про що буде мова. В наступному відео я нарисую схему, як це все відбувається. І якщо електрику, а так як важко знайти електрика, який би розумівся в гідравліці, а гідравліка, який би розумівся електриці. Тому е, ми малюємо схему і даємо команду. Мені потрібно, щоб ось так все відбувалося. І електрик уже може, звичайний простий електрик, який трошки якби десь має практику, е, може таку схему елементарно підключити. Ну, на цьому, мабуть, все. До зустрічі, до побачення.